Молоко у пластикових пляшках, що були у вжитку, м'ясо з брудних ганчірок. Стихійний ринок такий манливий своїми цінами і такий небезпечний на рахунок мікробів і різних хвороб. Люди купують на них, бо там і вибір більше, і поторгуватися можна, але при цьому мало хто замислюється, на яку небезпеку наражає себе і свою сім'ю. Бажання заощадити кілька гривень може призвести до харчового отруєння і проблем зі здоров'ям. В основному на стихійних ринках реалізується продукція, яка була виготовлена або вирощена в домашніх умовах та господарствах, але частіше на базарчиках такого роду виходять перекупщики. Свій товар вони везуть із віддалених районів. Жоден з видів такої продукції не проходить лабораторного контролю. Крім того, у жодному випадку не дотримуються умови зберігання, транспортування і реалізації м'ясомолочної та іншої продукції. Відсутні умови холоду. Також відсутня інформація для споживача щодо кінцевого терміну придатності харчового продукту, який потребує спеціальних умов зберігання. Така продукція представляє високий ризик для здоров'я і життя людей. Тим не менш, як показало наше опитування, одесити купували, купують і продовжуватимуть купувати на стихійних ринках. Небезпека нікого не турбує. Головне, що зазначали наші респонденти, куплені продукти потрібно правильно обробити і можна не боятися.
Я в основном сыры беру, сыр, брынза. Молоко кипячу, как обычно.
Ну, во-первых, я мою их перед тем, как, а потом я все вымачиваю полчаса в воде, нитраты все уходят.
Всегда моем, всегда вымачиваем, там, например, огурцы, помидоры. И все моем, что с рынка приносим. Собственно, даже с магазина тоже.
Я бы не рисковал брать на рынке, рисковал бы брать где-то поближе к селу. Да и хорошо, что получается выезжать в совхозы, за город, в общем, получается выезжать и видеть, как эти продукты собираются и у кого. Знать лично. В общем, всегда советуют знать лично своего поставщика и лучше из-за города.
Чи варто гратися в рулетку з власним життям і ризикувати, вирішує кожен сам. Але перед тим, як щось купувати на стихійному ринку, не треба сподіватися в котрий раз на удачу. Рано чи пізно стихійний ринок відгукнеться так званим лікарняним відпочинком. Зекономивши декілька гривень на продукції невідомого походження, потім ви можете витратити в декілька разів більше в інфекційній лікарні. Особливо потрібно бути уважним з молочною продукцією і коли ви готуєте їжу для дітей. Сезон тільки розпочався, а до одеських лікарів вже чимало звернень із захворюваннями гострими кишковими інфекціями, які були пов'язані із вживанням продуктів харчування, придбаних на стихійних ринках. З метою профілактики гострих кишкових захворювань рекомендуємо користуватися лише послугами стаціонарної мережі продуктових магазинів або ринків міста. Бережіть своє здоров'я та життя рідних і близьких вам людей. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.